Хочу знати, чого піщанські воєнкоми наші, піщанські, тульчинські, такі підараси, так найобують людей. 13.07 мав я йти ремонтувати техніку в Ольгополь по мобілізації. Ну, як ви знаєте, наші воєнкоми об'єбули. Загрійчук Андрей, Роман Сватко кажуть: іди, бо я мав іти на контракт. Іди, нащо тобі той контракт, іди на мобілізацію, будеш під хатою, он до Ольгополі техніку ремонтувати. Ну, розказую те, як є. Техніку ремонтувати я не попав. Забрали мене в Тульчин, повезли, такий дядя Толя. Привіз мене в Тульчин в воєнкомат, це з Піщанки, приїхав, правда, під саму хату четверкою Жигуликом. Забрав він мене в Тульчин, воєнкомат повіз. З Тульчинського воєнкомату завіз мене в службу охорони, де мене закрили, вилучили телефон. Це 13.07 в Тульчині вилучили телефон і тримали до 8 часов вечора. 8 часов вечора мене повезли, загрузили в буса і повезли в Коблєво, Миколаївська область. В Коблєво ми пробули, ми приїхали у 3 часа утра. До рання стояли біля військової частини, нас тримали у бусі. Рано в 9 часов утра нас завели в Коблєво військову частину, там подивились документи, мене поміряли давлення, ще раз зробили кардіограму, в мене ішемія серця, мене не взяли в танкові війська. З Коблєва везуть мене опять в Ольгополь. В Ольгополь, потім з Коблєва ми прибули у 3 часа дня. В Ольгополі на розподілення покупці приїхали, зустрів я земляка з Крижополя, такий молодий русявий хлопчина, говорить: я тебе беру до себе. Ну я ж не знав, куди до себе. А оказалось, що він просто покупець, що він найобує людей. І забрали мене в 97-му десантно-штурмову бригаду десантником. 100-й ВОЗ. Хто це розуміє. І потім мене з Ольгополя, вибачте, що заїкаюсь, бо труси, бо я зараз на нулі. 8 кілометрів від лінії розмежування зараз розмовляю з вами. З Ольгополя завезли мене в Миколаїв, щоб видати бронежилет. Ну да, видали бронежилет, в Миколаєві пробув я 5 днів. З Миколаєва вже в повній екіпіровці, бронежилет, форма, повезли в Житомир. В Житомирі я пробув 35 днів, получив, щоб вам не збрехати, документи, 100-й ВОЗ. Це снайпер-стрілець. Може, мене плохо видно, вибачайте, бо я відео знімаю одною рукою, руки трусяться, війна.
Не то, що руки трясуться, брехати не буду. Скажу так, як воно є. Хотів вам бумаги показати, якщо найду. Вибачте, що я так кидаю телефон, бо нерви вже ні в пизду. Получив я ось, пройшов сертифікат. Якщо буде видно. Отако я вам. Та свідоцтво. Що склав там іспити і получив я 100-й ВОС. І зразу з Житомира мене кидають на ноль. Від Курахово, ну я зараз не в самому Курахово, я не можу казати своє місце розташування, так як це не можна говорити. Но я вам скажу, від лінії розмежування 7-8 кілометрів з руськими. Я вам кажу так, як є. Був в учебці, в мене ішемія серця хватало два рази, серце єлі мене відкачали. Тепер ось відправили на ноль. От я не знаю, що мені робити, як мені дойти до нуля. Звідси, де ми живемо, це везуть на БТРі 5 кілометрів. І 5 кілометрів треба ще пройти пішком під обстрілами, в термоплащі, з повною екіпіровкою, з повним бронежилетом, з повним БК. Там вода це на 10, на 20 днів. Бо туди зайти дуже страшно. Сипе зі всіх сторін, з неба, прямо дрони, FPV, це все камікадзе, скидають, рови. Люди тут просто, як сказати, ісходний матеріал. Я не знаю, я просто не виживу, я просто не виживу, я просто не дойду. Мене до такої степені хватає серця, що ви собі не представляєте. Я пробіг 500 метрів, я падаю в обморок, а це 5 кілометрів під щільними обстрілами. Я не проти воювати, але я хочу там воювати, де я зможу, де я дійсно зможу воювати, а не там, де просто мене на м'ясо. Ось з понеділка вже виходимо на ноль. Я не знаю, що мені робити і до кого вже звертатись. Дійсно не знаю. Я до нуля не дойду. Я прошу допомоги правозахисників, хто знає, що в такій ситуації робити і до кого звертатись. Бо це просто жах. Підготовки в мене як такої, я вам дійсно скажу, ноль. Я вам кажу так, як є. Дійсно скажу, ноль. І Добігти я до нуля не добіжу. Да, нас тренували в Житомирі. Я подякую Малишу. Такий командир був у нас, молодий, 26 років, 5 раз ранений. Да, він нас трішки тренував. Антону Сергійовичу подякую, оперу, Лому подякую, що да, трішки вони як навчали, но для нуля я дійсно не готовий. Ні морально, ні фізично. Я прошу допомоги, до кого звернутися, щоб або на блокпост поставили, або що, щоб не бігти 5 кілометрів. Я просто там загину, мене просто рознесе або дрон, або FPV. Бо уявіть, бронежилет в мене Корсар. Повна вага бронежилета, повністю з плитами, повністю зі всіма прибамбасами 35 кіло. Я його вдіваю, я 300 метрів пробігаю, я падаю. Плюс рюкзак. В рюкзак потрібно покласти 10 гранат. 10 гранат потрібно покласти. Від 500 до 1000 набоїв, це саме менше, може бути і 2-3 тисячі. Чезета, це автомат. Ну і пак води і їсти там пару десятків шнікерсів. Бо так їсти, якщо ти візьмеш, ти не дойдеш. І термоплащ, бо йти вночі, бо, самі знаєте, днем не пройдеш. Не дай Боже, зараз я впаду, мені гаплик, мене рознесе FPV. Чи не дай Боже, зараз мені плохо стане, я себе скину термоплащ, мені теж гаплик, мене рознесе FPV. Я просто не знаю, що мені робити. Я ніколи не міг подумати в житті, що я попаду в земне пекло. Я кажу, хлопці, хто з Піщанського, Тульчинського району, ховайтесь від цих, блядь, піщанських підарасів, нехай вони самі йдуть. Бо попадете в таку залупу, як я попав. А це дійсно, хлопці, залупа. Це дійсно залупа. Я ось знаходжусь за 8 кілометрів від нуля. А хлопці ті, що на нульові, це вообще. До руської позиції на нульові 400 метрів, так що подумайте, як дойти. Дойти туди майже нереально, а якщо ви ще хворі, чи нога, чи серце, це вірна погибель.